Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країні славні й сини.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим й загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не сложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, і хто гірко плакав вірно і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це й палко говорю, як крикнуть "Слава Україні!" Навіки слава, я завжди скажу.